Усім добрий день! Я Бабак Вікторія. Поранені, але не зламані. Реабілітація військових після отриманих. Повернення з війни із пораненням – це вже новий виклик. Як говорив військовий із позивним «Шльоцик», війна – це поєдинок долі. Якщо ти не готовий всім пожертвувати, то ти вже програв. Ветерани стикаються не лише з фізичними труднощами, а й з психологічними, соціальними бар'єрами і тому подібне. Як герої проходять цей складний шлях? Та чи відчувають вони підтримку держави та суспільства? Сьогодні ми поспілкуємося з Запольським Петром, військовослужбовцем Зе Се У.
Добрий день.
Як довго тривав у вас процес реабілітації?
Буквально півроку.
Що допомагало вам не втрачати віру в одужання і мотивувало вас?
Мій незламний дух, хоробрість.
Чи допомагає держава фінансово військовим?
Держава, ну, пенсія військова.
Що для вас найважливіше під час реабілітації? Фізична підтримка, допомога друзів чи суспільства?
Ну, зараз так, як була реабілітація, друзів, в мене не було, а сам по собі взяв себе в руки та й борюся.
Які проблеми виникають у вас у побуті?
Ну, це, скажімо так, гнила держава, гнила структура.
Чи відчуваєте ви вдячність та підтримку від жителів міста?
Ну, як підтримка є з кожної людини, з кожної з іншої, з другої сторони боку, люба підтримка, вона це небайдужість.
Як ви вважаєте, чи змінилися ви після отриманої травми?
Так, війна багато чого, чого вчить, учить, і воно йде на користь і військові, військ, військ, війська, яких ти перебував, проводив там час, воно як корисно там, так як воно і корисно в цивільному житті.
Дізнаємося, що з цього приводу думає викладач факультету психології Волинського національного університету імені Лесі Українки Мельник Антоній Петрович. Добрий день.
Добрий день.
Хочемо запитати, як нам, цивільним, правильно спілкуватися з військовослужбовцями пораненими, чи є якісь табуйовані теми?
Саме з пораненими військовослужбовцями.
Саме з пораненими.
Справа в тім, що на сьогоднішній день у нас не просто люди в формі знаходяться, а це люди, які були в бойових діях, які приймали участь в певних ризикових для життя ситуаціях, і це, звичайно, накладає відбиток на їхній поведінці. І Ми повинні зважати на ці фактори і вчитись спілкуватися з ними.
Е, скажіть, будь ласка, як допомогти військовим саме адаптуватися до цивільного життя?
Ну, це глобальна проблема. Нею займаються психологи, психотерапевти, лікарі. І це наше завдання на сьогоднішній день адаптувати їх до цивільного життя, тому що в великій мірі, крім посттравматичних стресових розладів, розладів психічних процесів, у них є ще таке явище негативне, як розлади адаптації. Тобто вони не здатні пристосуватись до умов цивільного життя, до стану спокою, рівноваги, коли різко переходять з умов екстремальної ситуації в умови нашого звичайного буденного життя, плинного життя.
На початку війни виникла саме така проблема, що цивільні люди почали боятися поранених військовослужбовців, саме з імплантами і так далі.
З імплантами маєте на увазі, з протезами.
Так, так, так.
Ну, я б не сказав, що почали їх боятися. Взагалі, військовослужбовці, на превеликий жаль, іноді за наслідками дезадаптації, розладів адаптації саме, вони ведуть себе іноді неадекватно. І це не їхня вина. Тому що людина, яка пішла на війну і яка повернулася назад, ми говоримо, це для них самих в процесі едукації і для кола їх близького оточення, що вони приходять зовсім іншими. Вони абсолютно по-іншому починають оцінювати це життя, яке є. І тому іноді у них бувають зриви, іноді вони дуже різко реагують на певні слова, на речення, їх дуже загострене почуття справедливості. І коли вони бачать в нашому буденному бюрократичному житті якісь проблеми, вони все це проявляють назовні. І через те деяка насторога до них відбувається. Що стосується протезів і імплантів, як ви сказали, то я б не сказав, що це така реакція відторгнення в людей. Там швидше інше. Ну, це людина, яка сприймається досить незвично в наш час, і тим більше, коли бійці отримують протези, у них з ними працюють психологи теж і знімають оцей комплекс неповноцінності, що не потрібно приховувати, що в тебе є протез. Потрібно прислухатись до себе і повести себе так, як тобі зручно.
І часто цей протез може бути неприхованим, і це може викликати якусь таку реакцію, ну, в першу чергу в дітей і, на жаль, в дорослих.
Дякуємо вам за відповідь.
Будь ласка, дякую вам.
Добрий день.
Добрий день.
А як воно допомагає місту?
Допомагає місту тим, що в майбутньому, коли закінчиться перший квартал, ми будемо розподіляти чистий прибуток на гранти для міста і на підтримку людей, які мешкають в місті.
Чи є у вашої кав'ярні, можливо, фонди, які будуть допомагати військовим?
Наша кав'ярня і загалом наш проект працює таким чином, що вісімдесят відсотків чистого прибутку має бути реалізовано, має бути передано на гранти для міста. І це можуть бути ті гранти, які допомагають комфортній адаптації військових, ветеранів. Всі ці рішення будемо приймати трішки пізніше на загальних зборах співзасновників цього кафе.
Дякуємо вам за відповідь. Була Анастасія.